Виступ ми готували на протязі одного місяця. Працювали ми з дитячим колективом дуже плідно. Всі музичні твори, які ми виконували, ми чітко пропрацьовували, робили репетиції. Дітям дуже подобалось, завдячуючи керівнику оркестру, військовому диригенту, от який зі своїми підлеглими. Я вважаю, що на 100% справилися з поставленими завданнями, до речі, які ми спільно ставили перед дітками, перед військовими. Ось репертуар різний був. Репертуар розрахований сьогодні був на власне на дитячий смак, тому що репертуар вибирали діти. Їм було трішки спочатку дуже важко працювати з військовими, але потім вони зрозуміли, що це такі ж самі люди, як вони. І також е, вже більш певніше, більш впевненіше, вони вже змогли з нами працювати. Але все ж таки, вони дуже великі молодці. Ми дуже добре попрацювали. Діти вже нікого нічого не бояться, і впевнено з нами співпрацюють. Вже тепер немає ніяких страхів, ні перешкод. Діткам було дуже приємно з дорослими досвідченими професійними музикантами, військовими сидіти поруч і виконувати ті чи інші партії. Військовий це людина номер один в країні. Тому для дітей це було з гордістю почути від мене і велика вшана всім військовим від дітей, що вони боронять нашу країну, що вони дають можливість нам навчатися, розвиватися, викладачам відповідно проводити уроки і так далі. Тому діти тільки з задоволенням такі е, сприйняли слова і такий проект. Ну, діти добре, дуже добре працюють, крошених вчитель по барабанах. Мені дуже сподобалось, вони дуже ритмічно, дуже ретельно і готувалися і дуже ретельно виконували кожну свою партію. Саксофони е, теж молодці, теж добре грали, вони були вже підготовлені. Це грають дітки, які десь віком від 13 до 15 років, це практично діти старших класів, які мають певний рівень підготовки, які є і, є, і ставали неодноразово е, лауреатами міжнародних конкурсів, фестивалів. Ну, тому це підготовлені дітки, і вони себе достойно непогано показали. Репертуар, який сьогодні звучав, був різноплановий. Він був і джазовий, і інструментальний. Дуже було таких багато зарубіжних пісень інструментальних. Але ми все ж таки в Україні і вирішили завершити нашу, наш виступ патріотичною піснею Ой, у лузі».